Друзі, всім привіт! Поки наші аграрії зараз в полях збирають урожай і працюють на посівній, ми привезли ось таких два чудових красення 7724. Тож завітайте на майданчик, місто Кропивницький, вулиця Героїв Маріуполя, 89, для тест-драйву тракторів Massey Ferguson 7724S потужністю 240 кінських сил, а також моделі 7726S потужністю 260 кінських сил. А згодом буде більш детальний огляд даних тракторів з порівнянням технічних характеристик і комплектацій. А найцікавіше в цих двох тракторах 7724S і одного трактора 7726S – це вартість. Вона приваблива до непристойності. А чому один? Тому що інший трактор вже має свого власника. А ще на майданчику можна буде протестувати телескопічний навантажувач Massey Ferguson 7038 з вантажопідємністю 3,8 тонни і висотою підйому 7 метрів. Топову лінійку тракторів Massey Ferguson 5711 потужністю 110 кінських сил, а також модель 6713 потужністю 132 кінські сили. Комбайн Massey Ferguson Beta 7370, який посідає перші місця по економії витрати палива, а також по простоті обслуговування. Самохідного оприскувача Massey Ferguson 9330 з об'ємом баку 3000 літрів, шириною захвату штанги 30 метрів і кліренсом 1,65 м. Подивитись і придбати потужний глибокорозпушувач Bednar Terraland, який має 7 лап і ширину захвату 3 метри. Або ось такий лущильник Bednar Swifter Disc, який працює на глибині від 2 до 12 см, має ширину захвату 8 метрів і особливістю його є ось такі агресивні адиски. Смачна кава вже чекає на вас, тож до зустрічі на майданчику або в полях.